Доброго вечора, шановні українці. Сьогодні поговоримо про дуже важливу новину. На сьогоднішній день відбуваються перемовини між Дональдом Трампом та Володимиром Путіним. Що це означає? Це означає, що фактично вони вже домовилися між собою про не однополярний світ, а многополярний світ, мультиполярний світ, як заявляє Дональд Трамп з медіа американських. Що це означає? Розподіл сфер впливу. Щось нібито як Ялта 1945 року. Щось подібне. Насамперед, хочу зазначити, що мирні ініціативи Трампа, Путіна та Зеленського не призведуть до довготривалого миру. Їх завдання лише відсрочити напад Російської Федерації на всю Україну на сьогоднішній день. Хочу також зазначити, що мирний план Путіна, Трампа та Зеленського нас не влаштовує. Чому? Тому що це капітуляція України повністю і не є справедливим миром. Це капітуляція. І відстрочка від капітуляції на нетривалий строк, а потім знову Російська Федерація на нас нападе. Саме нападе. Тому нас такий договір не влаштовує. Чому? Тому що це не є справедливий мир на сьогодні. Справедливий мир є той, що я пропонував і пропоную публічно. Можете знайти в моїх минулих відео. Про що я мав на увазі стосовно мирного плану, вказано у моїх минулих відео. Тому те, що пропонує Трамп, Путін та Зеленський, це не мирний план. Це те ж саме, що підписав Порошенко 2014-2015 року, а потім не виконував, як і Путін, як і Захід. І сліпі Європейці з ОБСЄ, які не бачили обстрілів Російської Федерації українських силовиків. Чому так буде знову відбуватися? Тому що не вивчили уроки історії. На сьогоднішній день потрібно міняти концепцію стосовно перемовин. І ці перемовини призведуть, які зараз, ще до більш великої розрухи, ніж сьогоднішні перемовини, які були 1 березня 2022 року. Тому нас не влаштовує цивільних цей мирний план. Фактично нам готують капітуляцію України перед Російською Федерацією. Хто зробив так, що повністю знищив українську оборону? Це зробив Захід, українські президенти та Російська Федерація, коли забрали у нас ядерну зброю. Тому на сьогодні, допоки при владі не будуть ультраправі, не будуть кордонів 91-го року. Але це не означає, шановні українці, війна. До останнього українця це не означає розруха. Це не означає, що ми підемо шляхом насилля чи війни проти Російської Федерації. Ми пропонуємо ультраправі, як я, перемовини з Російською Федерацією на інших методах перемови, про які я неодноразово казав, що та концепція нас не влаштовує миру з Російською Федерацією та з Заходом, тому що вона для нас неприємлива. І розділ України на частини для нас теж неприємлимо. Ми хочемо досягти кордонів 91-го року і досягнемо. Але це не означає, що будуть гинути цивільні. На сьогоднішній день потрібно негайно Повністю розформувати силові структури, судову гілку влади, тому що це баласт на тілі України, тому що вони неефективні. Їх можуть замінити українські ультраправі, українська націоналістична армія, український націоналістичний трибунал. Вони будуть більш ефективні, ніж нинішня система правосуддя та силовиків, коли кожен українець буде мати право на зброю з 5 років без дозвільних документів. Це саме важливо, щоб кожен українець мав змогу себе захистити. І не потрібно таким чином на сьогодні бусифікувати українців. Все, що зробила нинішня так звана армія Республіки УРСР, дискредитувала себе повністю, дискредитувала свою незаконну мобілізацію. І все, а потім каже, що до них ніхто не хоче. До окупантів ніхто і не хоче, тому що влада в Києві, що ви є окупанти, і вам служити ми не будемо. Ніколи, як і Російській Федерації чи Заходу, країнам Заходу. Всі іноземні шпигуни будуть з України вигнані. Ми все одно здобудемо українську націоналістичну армію та український націоналістичний трибунал. Відповідно, вони будуть створені законом. І через зміни в Конституцію вони будуть зроблені. І через всеукраїнський референдум. Це є наша вимога. Але зрадники, які зараз засіли у Києві, не хочуть цього, тому що вони хочуть воювати вашими життями. Вони хочуть, щоб ви загинули. Ось що вони хочуть. Ми хочемо максимально зберегти українців, щоб вони були господарями на своїй землі, яку забрали іноземці, іноземні інтервенти під назвою Країни Заходу та Росія та іноземні корпорації. Всі землі, які в нас забрали, все майно, яке в нас забрали, буде конфісковано на нашу користь. Рішенням законів, які будуть прийняті, олігархів більше не буде, як і тих, хто знищував країну. Вони будуть на скам'ї підсудних, і ми будемо їх судити.
по законам вищої справедливості. Ми разом переможемо, шановні українці. Тому, якщо ви зіткнулися з тим, що у ваш будинок потрапила ракета, шахед, що потрібно робити? По-перше, збирати докази, збирати комісію, позиватися до Міністерства оборони України, до ЗСУ ППО, притягати їх до кримінальної відповідальності, притягати до кримінальної відповідальності ЗСРФ і подавати на майнову шкоду, а також заносити цих причетних до військових злочинів військових України та Росії до Міжнародного кримінального суду. Про них дані передавайте, не мовчіть. Потрібно це робити. І мир швидше настане. Ось побачите. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від 300 до 1000 гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Юридична консультація в сфері військового права ТЦК СП ЗСУ коштує від 500 до 1000 гривень, в залежності від складності вашої проблеми та питання. Не юридична, не правова консультація по темі ТЦК СП ЗСУ по темі військового права коштує 700 гривень, коли не працюють норми права. Заповнення заяви в суд коштує 1000 гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує 1500 гривень. Юридична консультація з кримінальних справ проти вас коштує від 100 до 300 доларів. Терміновий юридичний захист в кримінальних провадженнях проти вас коштує 500 доларів відповідно. Юридична консультація з податкового права, як вести автомобіль в статусі людини та бізнес, коштує 1000 гривень. Також замовляй в мене витяг за кодом ЄРДПУ. На електронну адресу пиши academic.lawyer, значок email, proton.me. Підписка, лайк, репост.
Також роби донати в описі до цього відео. Жми кнопку спонсорство і спонсорувати. Разом доб'ємо до мільйона. Дякую за увагу, шановні телеглядачі мого YouTube каналу.